Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас така погода не літня, вже можна сказати осіння, вітерець, і тому сьогодні дуже крепко обсипало нам грушки. Грушки в нас такі рясні, ось подивіться, які величенькі. І шкода, щоб вони ось пропадали, тому що дуже гарні, дуже смачні. Тому зараз я їх позбираю, вони в нас не побилися, звісно, яка побита вже мені не підійде, і буду запікати грушечки з сиром та горішками в духовці. Також ще є у мене ось такі сливи. Хочу вас запитати, може хто пропонує мені якийсь цікавий рецепт приготування, що мені приготувати ось із цими сливами. Сливи дуже великі, м'ясисті, тому якщо у вас є якийсь цікавий рецепт, буду дуже вдячна, якщо ви мені пропонуєте рецептик щось приготувати ось такими сливочками. Тому що щось фантазія у мене вже закінчується. Тому дуже, будь ласочка, прошу, дайте якийсь рецептик щось приготувати з такими сливочками. Ну, а я розпочну приготувати ось таку смакоту. Ви тільки подивіться, грушечки пропечені, домашній сир. Не потрібно купувати дорогий сир, щоб от запікати ось такі груші. Можна запекти і виходить дуже смачно з домашнім кисломолочним сиром жирним. Я їх ще поливала медом, тому знизу вони такі трішки карамель, мед потік і зробились такі карамель. Я вам скажу, що від такого десерту ви не поправитеся. Тому неодмінно готуйте. Спочатку ми помили груші і зараз підготую горішки. Буду посипати грецькими горішками, також буду брати арахіс. Хай собі вже дітвора вибирають, кому які смачніше, кому яке подобається. Подрібнювати буду не дрібненько, тому що можна блендером, але так, щоб були такі шматочки більшенькі, крупніші. І також подрібню грецькі горішки. Тому нарізаю ножиком, щоб були такі більші шматочки. Ось такі груші дуже люблять діти. Я вам скажу, це просто бомба. У мене внук з'їдає 3 шматочки, ну це 3 половинки. Йому 3 рочки, і він з дуже задоволенням смакує ось такі груші. Горішки нарізала, грушу розрізаю навпіл. І буду ось так ложечкою вирізати ось цю серцевинку. Звісно, серединку можете вирізати більшу, скільки вам заподобає, вже там накласти начинки сиру. Але ось так ложечкою достатньо.
Досить смачно і корисно від таких груш, від такого десерту ви не поправитесь. Бачите, в кисломолочний сир я не додаю нічого. У мене жирний домашній кисломолочний сир. Просто накладаю ось у ці ямочки в грушах
Буде ручки.
сир. А тоді вже зверху посипаємо горішками. Половинку я посиплю арахісом, половинку грецькими горішками. Звісно, якщо не помазати медом їх зверху зараз, тому вони будуть така вам пергаментний папір буде чистенький. А у мене він вийшов трішки потім так, ну побачите потім, він закарамелізується ось трішки, і навіть я вам скажу, це смачніше зразу, ніж потім. І ось трішки, зовсім трішки зверху змащую медом. І відправляємо розігріту духовку на 30 хвилинок. Через 30 хвилинок дістаємо. Аромат на кухні незрівнянний. Я вам ще скажу, що цієї дечки це буде на мою сім'ю мало. Тому що раз і ми з'їли, і я знову мушу йти, знову готувати ось ці груші. Тому що це дійсно досить смачно. І не потрібно, так як я вже казала, купувати дорогі сири. Можна приготувати, звичайно, з домашнім. Я вам дуже дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Буду чекати від вас рецепти якісь, щоб приготувати щось із сливами.